Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо рівняння. Розв'язати рівняння х мінус три поділити на х мінус один, додати х плюс три розділити на х плюс один дорівнює х плюс шість розділити на х плюс два, додати х мінус шість поділити на х мінус два. Розв'язок рівняння розпочнемо з того, що знаменник не може дорівнювати нулю. Тому х мінус один не дорівнює нулю, х плюс один не дорівнює нулю, х плюс два не дорівнює нулю і х мінус два не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці, х не дорівнює мінус два, х не дорівнює два. Тепер ліву та праву частину приведемо до спільного знаменника. Випишемо їх окремо. Х мінус три розділити на х мінус один, додати х плюс три розділити на х плюс один дорівнює. В знаменнику маємо х мінус один помножити на х плюс один. В чисельнику буде х мінус три помножити на х плюс один, додати х плюс три помножити на х мінус один. В знаменнику маємо формулу різниці квадратів. Хто забув, нагадую, а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. А в чисельнику відкриваємо дужки та отримуємо х квадрат плюс х мінус три х мінус три, додати х квадрат плюс три х мінус х мінус три розділити на х квадрат мінус один. Приводимо подібні члени в чисельнику, і тепер наш дріб набуває вигляду два х квадрат мінус шість розділити на х квадрат мінус один. Далі випишемо х плюс шість розділити на х плюс два, додати х мінус шість розділити на х мінус два. Виконуємо аналогічні операції, що і з лівою частиною. Маємо в чисельнику х плюс шість помножити на х мінус два, додати х мінус шість помножити на х плюс два. В знаменнику буде х плюс два помножити на х мінус два. І це все дорівнює. В знаменнику х квадрат мінус чотири, в чисельнику маємо х квадрат мінус два х плюс шість х мінус дванадцять, додати х квадрат, додати два х мінус шість х мінус дванадцять. Що буде два х квадрат мінус двадцять чотири розділити на х квадрат мінус чотири. Як бачимо, щоб приступати до розв'язку таких рівнянь, також необхідно знати правила розкриття дужок. Хто хоче поновити знання на цю тему, запрошую переглянути відео на моєму каналі. Посилання буде в описі. Після проведення перетворень наше початкове рівняння набуває вигляду два х квадрат мінус шість розділити на х квадрат мінус один дорівнює два х квадрат мінус двадцять чотири розділити на х квадрат мінус чотири.
Зараз нам необхідно перенести все в одну сторону та прирівняти до нуля. два х в квадраті мінус шість розділити на х в квадраті мінус один відняти два х в квадраті мінус двадцять чотири розділити на х в квадраті мінус чотири дорівнює. В чисельнику маємо два х квадрат мінус шість помножити на х квадрат мінус чотири відняти два х в квадраті мінус двадцять чотири помножити на х квадрат мінус один. І все це розділити на х квадрат мінус один помножене на х квадрат мінус чотири. Дорівнює. В чисельнику маємо два х в четвертій мінус вісім х в квадраті мінус шість х в квадраті плюс двадцять чотири відняти в дужках два х в четвертій мінус два х в квадраті мінус двадцять чотири х в квадраті плюс двадцять чотири. В знаменнику маємо х квадрат мінус один помножити на х квадрат мінус чотири. Це все дорівнює. В чисельнику два х в четвертій мінус вісім х в квадраті мінус шість х в квадраті плюс двадцять чотири мінус два х в четвертій плюс два х в квадраті плюс двадцять чотири х в квадраті мінус двадцять чотири. В знаменнику х квадрат мінус один помножити на х квадрат мінус чотири. І це все дорівнює нулю. В чисельнику приводимо подібні члени і отримуємо дванадцять х в квадраті розділити на х в квадраті мінус один помножене на х в квадраті мінус чотири. Це все дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Звідси дванадцять х в квадраті дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. При х дорівнює нулю знаменник не дорівнює нулю. Зробивши перевірку, отримаємо мінус три розділити на мінус один, додати три перших дорівнює шість других, додати мінус шість розділити на мінус два. три плюс три дорівнює три плюс три, шість дорівнює шість. Розв'язок правильний. Відповідь х дорівнює нулю. На сьогодні все. Кому відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Дякую.